Про технічне забезпечення ворога також хочеться поговорити, тому що цього тижня Defense Express повідомляло про те, що в одній із ракет, яку сімнадцятого листопада збили над Києвом, був імітатор ядерної бойової частини. І от їхні аналітики кажуть, що це може свідчити про те, що запас крилатих ракет у Росії вичерпується до критичного показника. Дуже давно і дуже довго говоримо про те, що в них вичерпуються запаси, але вони все ж не вичерпуються.
Ну, скажімо так, це таке собі оптимістичне, оптимістичні висновки щодо цієї ракети. Я на це дивлюсь трошки з іншого боку. А справа в тому, що якщо, ну, це був імітатор, а чому не було реальної бойової частини? Що їм заважало поставити реальну бойову частину від ракети цієї? Ну, насправді це не зовсім так. Ця ракета, на мій погляд, це була така собі болванка, це відволікаючий маневр для того, щоб відволікти зенитно-ракетні комплекси. Бо коли обстрілюється територія України масово, масово, так, використовується велика кількість ракетної зброї. Чому? Чому саме в такої кількості? Щоб прорвати П П О, щоб прорвати нашу протиповітряну оборону, а виснажити її, щоб вже не вистачало боєкомплекту, боєзаряду. І а, фактично, коли це відбувається, а, починається перезаряджання зенітно-ракетних комплексів, вони починають використовувати другу хвилю ракетного обстрілу, З Р К не можуть відповідати і таким чином проривають П П О. Або З Р К взагалі не може на всі цілі а, відпрацювати, та якась з ракет вона прориває саме П П О. Але а, для цього не треба використовувати повноцінно ракети з бойовою частиною. Використовується просто ось така пустишка, назвемо її так, яка не має бойової частини, яка виключно відволікає на себе, скажімо так, увагу. А за нею вже йдуть ракети з бойовими частинами. Тобто це відома тактика, її дійсно використовують зараз росіяни, тому те, що з'явилася ракета, це не каже, що вони в них закінчуються цілком та повністю. В них є виробництво ракетної зброї. Майже кожної умовно сучасної ракети, такої як Х сто один, крилата ракета «Калібр», «Іскандери» і так далі, Х п'ятдесят дев'ять. Але виробництво це дуже повільно. Воно присутнє, але воно повільне. Воно залежить від постачання мікросхем, запчастин, мікрочіпів.
Повільне це як? Раз на місяць, раз на рік, раз на два тижні?
Ну, це контрабандні постачання. Контрабанда, вона не залежить від таких строків. Але ми бачимо, які строки масованих обстрілів України, які вони зараз. А це кожні два-три тижні. Два-три тижні якийсь масований обстріл. А, тобто це логістика, це а, можливість якось забезпечити себе боєкомплектом, але це поки що. Тому що я а, розумію, що ми вже дуже давно не чули про іранські балістичні ракети, але те, що Росія їх отримала, ну це фактично вже факт.
Отже, питання таке, коли вона їх використає, чому вона їх поки що не використала, та коли вона їх використає. А тому вона може комбінувати саме з іранськими постачаннями балістичних ракет, компенсувати свою нестачу ракетної зброї саме виробництвом у цей період, коли використовує вже іранські типи і так далі. Тому я на це дивлюсь саме так. Це була болванка для того, щоб відволікти увагу наших, нашої П П О.
Цього, цього тижня, перепрошую, також була чергова зустріч у форматі «Рамштайн». І, значить, повідомили про те, що Україна отримає дві ракетні установки «Хаук» від Іспанії, установки ер ес зе ве від Німеччини, п'ятсот мільйонів доларів від Канади, озброєння та зимове спорядження від Швеції на двісті сімдесят мільйонів доларів. Але ж якщо порівнювати з першими зустрічами в цьому форматі, то список значно менший, чи не так?
А, скажімо так, завжди є позиції, які є у відкритих джерелах, які можна на, на тему яких дискутувати, а є ті, про які ми ніколи не дізнаємося. А, наприклад, зараз нагальні дві проблеми, вирішення яких потребує, ну, скажімо так, не, негайного вирішення. Це проблематика з протиповітряною обороною, зенітно-ракетні комплекси, які повинні бути сучасними та надаватися Україні, а також підготовка до зимового періоду, який, ну, фактично вже а, почався. Зимовий період, бойові дії в зимовий період вже почалися. А тому забезпечення Збройних сил України ось цими двома позиціями, вони, ну, є превалюючими. А те, що ми зараз бачимо більш якогось там зимового одягу, обладнання саме для того, щоб поліпшити становище Збройних сил України в польових умовах саме взимку, це логічно, це дуже важливо. Що було, наприклад, в пакеті допомоги від США нещодавно, майже ось у жовтні, також наприкінці жовтня, на початку листопада також спілкувалися на цю тему щодо, ну, наприклад, надання двох з половиною сотень бронеавтомобілів Б Т Ерів М одинадцять сімнадцять від США. А це потенціал, наступальний потенціал. Він буде наданий. А це буде відбуватися. А це був пакет, який вже отримує поступово Збройні Сили України. А зараз ми отримуємо саме одяг. Тобто треба комбінувати все це. А те, що превалює якісь, якась позиція, яка здається, ну це ж не ракети. Отже, зараз не е, про ракети треба казати. І так само і щодо протиповітряної оборони. А, на, Швеція, вона приймає участь у передачі нам деякоїсь номенклатури зенітно-ракетних комплексів. Але ніхто не знає саме яких. Ніхто не знає, чи це якийсь НАСАМС або це якийсь інший тип зенітно-ракетного комплексу. Але відомо, що це також буде.
А тому ось і є ось ця таємна позиція, про яку ми не дізнаємося. І так по кожному, кожному пакеті, у кожній допомозі є саме така позиція.
Я ще, знаєте, яку тему хотіла обговорити, що е, була інформація буквально вчора, що Україна буде виробляти важке озброєння і військову техніку з шістьома країнами НАТО. Там була і Польща, і Чехія, і Франція, Данія, і ще кілька країн, які, які не називають. Тут мова про далеку перспективу, чи це може бути умовно там найближчим часом до весни?
До початку повномасштабного вторгнення в Україну російських окупантів наш військово-промисловий комплекс, ну, він був такий собі досить потужний. Але зараз ми не можемо казати стовідсотково про те, які можливості нашого військово-промислового комплексу, що ми можемо виробляти, що ми можемо робити, на що ми здатні. Тому що тільки після закінчення війни можливо буде у відкритих джерелах офіційно говорити, які втрати були у нашого В П К. І якщо ми кажемо про якусь співпрацю з нашими міжнародними партнерами, то це, скоріш за все, буде в першу чергу співпраця щодо модернізації та покращення можливості а, тих чи інших типів озброєння, які є а, у Збройних сил України. Це може бути як танкова зброя, це може бути як і а, броньована техніка, авіація і так далі, і так далі. А, тобто це, на мій погляд, в першу чергу буде йти мова саме про модернізацію. Хоча ми бачимо, що а, Україна продовжує виробляти деяку номенклатуру озброєння, боєкомплекту, боєприпасів і так далі, навіть в таких складних умовах. Не виключаю, що може навіть виробництво бути перенесено на якусь, на якийсь майданчик сусідньої країни, і там буде здійснюватися виробництво тої чи іншої номенклатури озброєння. А, але якось глобально про те, що буде в Україні вироблятися якась техніка військова, ні. Чому? Тому що якщо буде таке підприємство виробляти таку техніку, то це підприємство буде ціллю номер один для російських ракетних а, обстрілів. Тому, якщо ми кажемо про таке співробітництво, це на рівні, знову ж таки, модернізації, покращення характеристик тієї чи іншої техніки, а якщо є якесь виробництво якоїсь номенклатури, то саме на території тих країн, які будуть приймати у цьому участь.